Саньок, ми з тобою справжні байкери. Шорти, шльопанці, ні, ти хоч в кросовках. Пацани там на екіпі, на всьому. Дивляться на нас як на дебілів. Так, сьогодні останній день тепла. Ми приїхали з кінтом забрати з ремонту хаябусу і трайка. І тут заїхали на заправку, якраз ковельські хлопці на Луцьк їдуть на каву. І от ми вже всі разом поїдемо. Тому що завтра вже погоди як такої не буде. О, зараз от я на цьому катнусь, спробую. На такому я не їздив в класі мотоциклів. А колега он поїхав на хаябусі, спробує. Я, чесно кажучи, взагалі на такому класі мотоцикла взагалі ніколи не їздив. Тобі розова курточка йде! Нормально. Я вже натестив мотоциклів тут. Я приїхав сюди, тут пацани стоять. Я тільки що вже на цьому катався. Накаталися на різних мотоциклах. Тепер поки ще видно, треба доїхати в Луцьк. А де всі?
Я не знаю, я думав, що ти їдеш 140-150. Думаю, ну, їду теж. Вони бачу медленно, дивлюсь, ти ушов, я 180 за тобою.
<laughs>
Бачу, ну куди 180 за тобою? Вообще. Ну я собі вже так і тримав 160, бо ж типа темніє, я теж не люблю.
Ну да, я так.
Таке сутінки, тебе не бачать там, наприклад. Я собі 160-150 тако їхав.
Ага.
Я розумів, що тебе догнати без варіантів, але, ну, їхав, як їхав, теж хотілося.
<laughs> Я вже хвилин 15 сижу, он цей, водичку п'ю.